Привіт, друзі! <clears throat> Ми знов. Дивіться, ми вже півроку живемо в місті Сен-Джон. І найбільшою пам'яткою міста Сен-Джон є такий Reversing Falls. Це е, водоспад, який змінює свій напрямок. Він змінює напрямок двічі на день. Тобто е, спочатку річка впадає в океан в залів Фанді, а, а в іншу частину дня впадає океан в річку Сен-Джон, і воно впадає аж кілометрів на п'ятнадцять туди, до міста Квиспамсіс. п'ятнадцять, десь на п'ятнадцять кілометрів впадає океан в річку, рух іде в зовсім іншому напрямку. Це таке диво дивне, це най-, ну, найбільша пам'ятка цього місця. Он по, по кількості автобусів, там всі зараз два автобуси з китайцями, які приїхали саме на це подивитися. Там он далі оглядовий майданчик, де люди спеціально йдуть на це диво дивне дивитися. Ми за півроку, коротше, воно, хоча у нас знаходиться три кілометри від нас, ми чогось, ну, не наважувалися сюди прийти. Але все ж таки ми вирішили прийти. І зараз якраз відбувається той процес, коли впадає залів Фанді, тобто океан впадає в річку Сен-Джон. І ми зараз підійдемо до того, е, оглядового майданчику і подивимось, як же ж це, це диво дивне відбувається.
Ось там от з океану ви можете побачити, як тут плавненько переходить вода в річку. Ось там такий водопад. Щоб зайти на цей оглядовий майданчик, треба відкрити тут цей ресторан якийсь. Ось. І тут в самому ресторані є ліфт, який підніме нас туди на оглядовий майданчик наверх. Ось тут ще дуже панорамні окна, дуже-дуже гарні, ось можете побачити. Взагалі дуже прикольний вид. Вау, як кра-, як гарно. Он там можете ще побачити, як то впливає все. Дуже-дуже класно виглядає, от правда, мені дуже подобається. Он, і там оглядовий майданчик. Зараз буду підніматися. І ось тут зліва від входу ліфт. Помахайте ручкою всі. Павлушка, помахай ручкою.
Можливо, з нас візьмуть шість доларів зараз. Ми сіли в ліфт, де було написано шість доларів. То, можливо, зараз за цей вид, який ви получите за безкоштовно, а ми заплатимо за шість доларів. Ось парасольки спеціальні, дивіться, придумано гарно.
Then the European arrived at the Mosby River in sixteen oh four.
Скажу, якщо дощик, люди можуть взяти парасольку і вийти.
It was Saint Jean Baptiste, so he named the area Saint John.
До речі, в коментарях напишіть, будь ласка, чи ви знали, що, що існують такі е, водоспади, ну не водоспади, річки, коли вони змінюють свій напрямок.
Then, in the eighteenth century, Loyalists invaded England, leading to the American Revolution brought the spirit of John.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви про таке диво?
Citizens still celebrate their heritage as Canada's loyalist city and take pride in the fact that in seventeen eighty-five, Saint John became the first incorporated city in what was to become Canada.
Ого. Я думала, там тільки Павлик.
In Saint John needed a bridge over the rapids. In eighteen forty-nine, an
Так, я вирішила всіх покинути в тому залі і вийти сама. Подивитися на цей Saint John Harbor, називається. Боже, ну мені дуже-дуже подобається, як це виглядає. От он особливо як цей якийсь <laughs> бірмудський кружок. Не знаю, як це назвати, але це дуже круто виглядає ця іменно течія. Я би її так і назвала. Бермудський круг. Ой, о, там ще стеклянный пол. Ого, треба піти подивитися. Ось тут ви також можете поїсти. Це теж кафе, ресторан, не знаю. Ой, клас. Ось тут так. Ну, я б не сказала, що він дуже прозорий. Вот. <laughs> Ну, він прозорий, просто дуже от. Замазаний. Так. Клас. Дуже-дуже гарно. Вот.
Коротше, я вже знаю, Маша, де ми з тобою будемо святкувати наші дні народження.
Де? А.
В цьому ресторані.
Да.
Якщо буде не буде холодно, то ми обов'язково. А в вересні не буде холодно.
Да, всі кажуть, що тут осінь, осінь дуже гарна. Ось, тому ми теж будемо записувати дуже багато відео осінню. Ось вид з іншого боку цієї тераси. Ну, на річку просто йде. Ось це Saint John River, який там ще п'ятнадцять кілометрів, туди течія йде з океану, а потім вона вертається. Ми дізналися, що ця течія змінює напрямок свій кожні приблизно п'ять-шість годин. Наприклад, сьогодні вона була е, high tide в четвертій ранку, потім був low tide в десятій, потім знову high tide зараз, це п'ята вечора у нас, і знову буде low tide в одинадцятій вечора. Тобто приблизно кожні п'ять годин воно змінює свій напрямок. І завтра зранку ми під'їдемо і покажемо, як це виглядає, коли воно змінить свій напрямок і буде річка впадати в океан. Зараз буде переход. А ось так виглядає цей водоспад Reversing Falls. Е, зранку у нас зараз одинадцята п'ятдесят чотири. І він тече, як ви бачите, тепер з річки в океан. Макар, покажи ще раз. О, тепер так утвориться течія, і вона пливе в ту сторону, і там ще якась лунка твориться. Може, ви бачите. Вот. Тобто, отаке диво природи у нас є, існує в нашому місті. Ось, а ви, якщо ви додивилися до цього моменту, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик і чекайте нових відео.